Тернополянка Анастасія Стецик після декрету вийшла не на роботу, а поринула у волонтерство. Якщо молода мама не зі своєю донечкою, то знайти її можна у волонтерському штабі. Тут вона із перших днів Великої війни координує роботу інших благодійників.
Є, ми заїжджаємо в Дніпропетровську область, все веземо, все доїжджає.
Волонтерка зібрала команду людей, які шукають та ремонтують автівки для ЗСУ, готують для захисників сухі супи та консервації, а ще знайшла партнерів, які постачають свої напої хлопцям на передову. Також жінка на зв'язку із тими, хто періодично відвозить усе необхідне бійцям на схід.
О, накидаємо борщ. Той, що нам вислали Тернопіль склад дівчата і Настя. Воно зараз Володя буде пробував, скаже, чи ням-нямка, чи ні. Ну, на вигляд виглядає апетитно.
Ну і запах нічого.
І запах такий приємний.
Смачно.
А далі я попробую. А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Смачно.
Дуже смачно.
Настя організовує благодійні збори, сама пише блогерам у соціальних мережах, аби ті допомагали і поширювали дописи про донати на своїх сторінках. Роботи на плечах жінки багато, утім волонтерка ніколи не скаржиться на це.
Зараз дуже багато людей говорить про те, що вони змучилися, що це, що дуже зараз багато такого є. Але насправді зараз настав час такий, що, напевно, все ж таки потрібно згуртуватися, бо дуже хлопцям важко.
Для добрих справ волонтери орендували великий ангар й офіційно зареєстрували організацію під назвою «Склад Тернопіль». Ці автівки вже готові їхати на схід до захисників. З початку повномасштабної війни благодійники зібрали майже 4 мільйона гривень на купівлю машин для ЗСУ. Пан Іван періодично їздить до Європи, аби знайти позашляховики, а після купівлі чоловік самотужки їх реставрує.
Повністю ходова, масла, ремні, покраска і колеса максимально.
Зараз Іван Ваврикович разом із товаришами готується до 51-ї поїздки на схід. Усі військовослужбовці для нього вже як рідні.
Кажуть, саме головне, щоб обняти, що ви приїхали нас підтримати. Ну, тут жийте, люди, війною, жийте, чесно.
Так, їм не.
Зараз волонтерська організація «Склад Тернопіль» відкрили новий збір на ще два автомобіля для 3-го батальйону 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. На екрані ви бачите реквізити, за якими можете долучитися до збору.